Я вчитель Староцаричанської гімназії. Тут навчають дітей мислити та розвиватись в різних напрямках, щоб реалізувати себе у майбутньому. А я є невід'ємною частиною цього процесу. Усі ми хочемо бачити дитину здоровою, розумною, успішною. Не буде перебільшенням сказати, що в століття розвитку всесвітньої мережі все менше дітей можна помітити на вулиці за рухливими іграми та катанням на велосипеді. Відсутність корисної рухової активності ослаблює основні функції організму та затримує його розвиток. Тому наші уроки фізкультури – це те місце, де діти можуть зняти напругу та перетворити агресію у здорову конкуренцію. В основі формування здоров'я обмежувальної компетентності переді мною постає питання: як зробити такі уроки цікавими для дітей? Я впевнений, що різноманітні форми, методи та прийоми – шлях до успіху. На своїх уроках ми спілкуємось, обговорюємо, шукаємо відповіді на питання, як відповідально ставитись до свого здоров'я. Мої учні отримують знання через вміння і навички, досвід. Свій власний досвід. Я спостерігаю, як діти розвиваються і змінюються, а разом з ними розвиваюсь і змінююсь і я.